Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone, I'm so glad to see you again. Welcome back to my channel. Сьогодні у нас з вами друге заняття за тринадцятою темою Discovering Ukraine. І сьогодні у нас Grammar Spot, я його винесла в окреме відеозаняття, відеоурок. Articles the with geographical names. Будемо говорити про артикль, означений the з географічними назвами. Працюємо з вами лише на сторінці сто двадцять шість нашого підручника. І так, we use the with. З чим же ми використовуємо артикль the? Що стосується географічних назв, підкреслюю. With oceans, seas and rivers. З назвами океанів, морів та річок. The Indian Ocean – Індійський океан. The Black Sea – Чорне море. The Dnipro – Дніпро. We use the with mountain chains. Ми також м- вживаємо артикль the з гірськими ланцюгами. Ну, наприклад, The Alps, тобто це система гір, Альпи, The Caucasus, The Carpathians, Карпати. Але якщо ми говоримо про одну гору, то ми говоримо Говерла без артикля. Отже, якщо це система гір, то це буде The Carpathians, множина. Якщо це одна гора, гора, то тоді Говерло без артикля. Islands. Ми вживаємо артикль the з назвами е, островів, але якщо цих островів багато, і це система островів. Greenland, Гренландія, but the Isle or of or the island of Greenland. The Bahamas or the Bahama Islands. The British Isles, Британські острови. Отже, якщо це скупчення островів, то тоді ми також їх вживаємо з артиклем the. Якщо це один острів, то тоді без артикля. Далі Deserts and Valleys – назви пустель та долин. The Sahara or the Sahara Desert – пустеля Сахара. The Valley of the Kings, but Death Valley, Silicon Valley. Якщо ми починаємо назву з, зі слова Valley – долина, то ми починаємо її з артикля The. The Valley of the Kings – долина королів. Але долина смерті – Death Valley, Silicon Valley. Countries and States – країни та штати, або, так би мовити, навіть states, countries and states можна назвати як країни та держави. І так, Америка, але ви знаєте, що країни такої Америки немає, тому що у нас є просто континент Америка. Australia, Great Britain, Britain, England, Canada, Ireland, Це у нас все назви країн. Ну, Америка єдине, що так її не називають. Її називають the U S A, так? The United States of America, The United States of America, The, Uni- the United Kingdom вживаються з артиклем The. The Netherlands, Нідерланди, The Philippines, вони вживаються у множині, тому вживаються з артиклем The також. Республіка когось, наприклад, чиясь республіка, це буде The Republic of. Республіка і назва цієї республіки. Отже, якщо ми говоримо про унітарні країни або про м- материки, то ми вживаємо їх без артиклів. Якщо ми говоримо про співдружності, то ми вживаємо їх з артиклами. Наприклад, такі співдружності, як співдружність штатів, це у нас The United States, Сполучені Штати, The United Kingdom, Об'єднане Королівство, The Netherlands, The Philippines вживаються з артиклем, тому що вони вживаються у множині. Netherlands – Нідерланди, Philippines – Філіппіни. The Republic of також вживається артикль The, якщо починається назва країни зі слова Republic. The Republic of. Ну, а тепер давайте на прикладі подивимося. Fill in the blanks with the where necessary. We went to the United Kingdom last year. Ми їздили до Об'єднаного Королівства минулого року. He comes from America. Тут у нас без артикля. Він походить за... Він родом з Америки. When I traveled, I loved Africa and the Sahara Desert. З Африкою артикль не вживається, а ось з Сахарою пустелею вживається. My friend's granny lives in the Carpathian Mountains. Назва гір, система, тому артикль. Далі, my parents lived not far from Black, uh, the Black Sea. Мої батьки живуть недалеко, жили недалеко від Чорного моря. Назва морів у нас з артиклем the. She didn't want to go to Great Britain. Вживається без артикля. Великобританія без артикля, а от The United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland, там же є у нас артикль. Ну, звичайно, що однієї вправи мало. Знаходьте і виконуйте ще більше вправ, практикуйтеся в цьому. А на сьогодні це все. Goodbye, good luck, see you next time. Побачимося з вами на наступному уроці в Vocabulary, uh, Communication, ну і, як завжди, Writing. See you, bye!